Застосовую свій навик послідовності сьогодні вже другий раз. Перший раз це було на комп'ютері, коли я зменшувала такі скрінові картиночки, і я помітила, що вона переміщається, перестрибує одна через другу, тобто втрачається послідовність. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ята заскочила на друге місце. І я думаю, о, стоп, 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 дорогенька, тоді в мене сам по собі текст вже не буде зложений по прямій. Значить, це є поняття послідовності, друзі. Друге поняття послідовності сьогодні ще застосовується у мене у такій ситуації, як, вгадайте, як у житті своєму. Тобто, друзі, так о, є періоди. Домашній період, спочатку від народження період, далі другий період – це школа, а далі третій період – доросле життя. І що ж я тут таке вирішила, цікаве, що я зрозуміла? Найважливішим є в періоді дошкільного віку це вже знання по коучингу, ен ел пі, по психології в дітей маленьких, таке дитяче розуміння цих наук, таке розуміння сенсу себе, хто я, чому я живу, таке глибинне ось це до шести, до семи, до шести-семи років, таке розуміння себе, бо діти зараз дуже швидко ловлять. Вони в чотири роки вже такі хочуть знати глибини, що просто фантастично розвиваються вони. А далі вже шкільний вік, він вже бере на основі цих коучингових ен ел пі, що діти вже це свідомі цього, що вони є, вони існують, вони себе вже ідентифікують, вони вже тоді беруть, кладуть на своє тіло знання. О, і ще я забула, коучинг, ен ел пі, психологія – це на першому кроці плюс місце. Навіть не так, це, о, бачите, я класно придумала. Та це ж перед тим, як буде кластися коучинг, ен ел пі, психологія і всі науки, схемотерапія, ті всякі деталі, то перед тим є місце триста шістдесят шість днів. Перше – це є триста шістдесят шість днів, друге – це на це місце триста шістдесят шість днів ми просто відкриваємо щодня новий аркуш паперу, ось такий, і дитина записує свій день. І пише, сьогодні таке почула, таке, таке, батьки допомагають писати, коли маленькі діти. І формується привичка, такий як варіант, що може таке бути. Але ніхто нікого не змушує до таких дій, я нікого не зобов'язую, я лише розповідаю, як я кайфую в своєму житті і отримую шалене задоволення від того, що я тим займаюся. Це те, чого мені так не вистачало в моєму дитинстві. Це була моя біль, страждання моє, що цього не було. І так, є місце, на нього кладеться коучинг, психологія, усвідомлення себе, а наступне це вже я йду така укомплектована, свідома дитина до школи, а після школи це вже свідомий вибір майбутньої професії. Коли вже ти добре знаєш себе, добре знаєш шкільну матерію, математ-, науку, а тоді вже вибір професій, профорієнтація.